Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій, 28 жовтня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає, і в цій годині говоримо про міжнародну адженду. Ізраїль розширив наземну операцію в секторі Газа. Західні видання запевняють, що керівництво Ізраїлю прийняло рішення про проведення наземної операції у секторі Газа після того, як ХАМАС відмовився відпустити всіх заручників. В той же час у Білому домі кажуть, що США ведуть переговори з Ізраїлем про гуманітарну паузу у війні з ХАМАС. Вона потрібна для звільнення заручників. Разом з тим в ООН напередодні ухвалили резолюцію про негайне припинення вогню в Газі, але в ній чомусь не згадувалися терористи ХАМАСу. Тим не менш, Цахал почав все ж таки вторгнення в сектор Газа, і тепер в Ізраїлі заявили, що бойовики угруповання ХАМАС відчують гнів Ізраїлю, але додають, що наразі про повномасштабну наземну операцію не йдеться, це лише розширення рейдів. Разом з тим, джерела в Лівані повідомляють, що ХАМАС має запаси палива, води та їжі для автономного ведення війни протягом 3-4 місяців. Тож наземна операція Цахал точно не буде простою. Але, схоже, Ізраїль може отримати ще одного противника в регіоні, який все ж таки був більш-менш стриманий. А останніми днями офіційні особи Саудівської Аравії рішуче попередили США про те, що наземна операція Ізраїлю в секторі Газа може стати катастрофою для Близького Сходу. Ну а от президент Туреччини, наприклад, виводить на вулиці тисячі людей в підтримку сектору Газа. Тому докладніше всі ці аспекти ми з вами далі обговоримо. Тож Ізраїль розширює зону наземної операції у секторі Газа за допомогою піхоти та ударів з повітря та моря. Про це заявив речник Цахалу Даніель Хагарі. Сьогодні, 28 жовтня, ізраїльські військові показали відео, на яких колони бронетехніки рухаються піщаними районами сектора Газа. І речник Цахалу заявляє, що ізраїльські військові просуваються через етапи війни, і це лише початок.
Піхота, танкові, інженерні та артилерійські сили беруть участь у заходах, які супроводжуються щільним повітряним вогнем. Сили все ще знаходяться на місці та продовжують бойові дії. Під час наземної операції в Газі наразі жоден ізраїльський солдат не постраждав.
В той же час старший політичний радник прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху Марк Регев заявив, що бойовики угрупування ХАМАС відчують, цитую, гнів Ізраїлю в найближчі дні, але наразі про повномасштабну наземну операцію нібито не йдеться. Зрештою, в Цахал запевняють, що роблять все можливе, щоб уникнути втрат серед цивільного населення, і нібито саме тому наземна операція проходить в режимі рейдів, а не масштабного вторгнення.
Тому тут на цьому етапі можна підсумувати, що через 3 тижні після вторгнення бойовиків ХАМАС в Ізраїль у конфлікті на Близькому Сході сталося нове загострення. Цахал все ж таки ввів свої війська у північну частину сектора Газа. І напередодні видання New York Times із посиланням на одного з військових Цахалу заявило, що ізраїльські війська та танки увійшли на територію сектору Газа і, на відміну від попередніх рейдів, залишаються там. При цьому вночі і зранку сектор Газа перебуває під потужними обстрілами з боку ізраїльської армії, причому ці обстріли відбуваються з кількох сторін, як кажуть в Цахал, з повітря, моря та землі. Літаки Цахалу завдали ударів по 150 тунелям та підземним бункерам на півночі Гази. Ну і також Ізраїль заявив сьогодні про ліквідацію двох ватажків ХАМАС, які відповідали за повітряні та військово-морські сили бойовиків.
Цахал та ІСА знищили керівника авіаційної групи ХАМАС. Абу Ракаба відповідав за БПЛА ХАМАС, безпілотники, параплани, повітряне виявлення та протиповітряну оборону. Він брав участь у плануванні різанини в громадах, що оточують сектор Газа 7 жовтня. Він керував терористами, які проникли в Ізраїль на парапланах, і відповідав за атаки безпілотників на пости Цахал.
Пізніше з'явилося повідомлення про те, що Збройні сили Ізраїлю завдали удару по командувачу військово-морських сил ХАМАСу в бригаді сектора Газа. І, як зазначає Цахал, він, цей от командувач, планував, а також командував спробою військово-морського проникнення до Ізраїлю, яка була зірвана ізраїльськими військовими. Ну і тут варто нагадати, що раніше в Ізраїлі прямо казали про те, що вони готові скасувати наземну операцію в секторі Газа, якщо бойовики ХАМАС звільнять усіх заручників та здадуться. Сьогодні ж американське видання Axios запевняє, що керівництво Ізраїлю зрештою прийняло рішення про проведення наземної операції в секторі Газа після того, як ХАМАС відмовився відпустити всіх заручників. Ну і за словами ізраїльських чиновників, рішення розширити наземні операції в Газі було прийняте ввечері четверга 26 жовтня. Це сталося після того, як переговори про можливе звільнення заручників зайшли в глухий кут. Тому тепер, як то кажуть, ще одна точка неповернення, схоже, пройдена. А в той же час представник Ради національної безпеки при Білому домі Джон Кірбі заявляє, що Сполучені Штати Америки ведуть переговори з Ізраїлем про гуманітарну паузу у війні з ХАМАС. Вона нібито потрібна якраз для звільнення тих самих заручників.
Сполучені Штати підтримують гуманітарну паузу для звільнення заручників, якщо така можливість буде. Ми вважаємо, що Ізраїль має підтримати це. Ми ведемо з ними активні переговори щодо цього. США підтримують будь-які зусилля, які можуть зробити для того, щоб заручники благополучно повернулися додому до своїх родин.
Ну і таку от заяву Джон Кірбі робить після того, як в Організації Об'єднаних Націй ухвалено резолюцію про негайне припинення вогню в секторі Газа. Зокрема, ця резолюція закликає повністю припинити бойові дії, звільнити всіх заручників, захистити мирних жителів та гуманітарні організації, а також забезпечити доставку гуманітарної допомоги до сектору Газа. Резолюцію запропонувала Йорданія, і за неї проголосували 120 країн, тоді як лише 14 проголосували проти, включаючи Сполучені Штати Америки, Австрію, Хорватію, Чехію, Угорщину, ну і, звісно, Ізраїль. Ще 45 країн утрималися, включаючи Україну. Ну і тут треба прояснити, чому ж за резолюцію не голосували Сполучені Штати Америки. Бо тут трохи дивна ситуація, коли Джон Кірбі каже, що вони ведуть переговори про певну паузу у війні, а з іншого боку Штати не голосують за резолюцію проти саме припинення вогню. А справа в тому, що в документі ООН не було жодної згадки про терористичне угрупування ХАМАС. Канада прямо на засіданні запропонувала додати до резолюції осуд бойовиків, але цю пропозицію проігнорували. Після цього міністр закордонних справ Ізраїлю Елі Коен заявив, що країна знищить ХАМАС попри заклики ООН.
Ми категорично відкидаємо огидний заклик Генеральної асамблеї ООН до припинення вогню. Ізраїль має намір ліквідувати ХАМАС так само, як світ мав справу з нацистами та ІДІЛ.
Однак тут з'являються цілком виправдані побоювання щодо того, що конфлікт розшириться на більшість країн регіону. Наприклад, за даними New York Times, останніми днями офіційні особи Саудівської Аравії рішуче попередили США про те, що наземна операція Ізраїлю в секторі Газа може стати катастрофою для Близького Сходу. За словами джерел видання, Саудівська Аравія неодноразово зверталася з цим закликом до високопоставлених американських чиновників. Ну і тут варто нагадати, що тиждень тому 10 сенаторів США проводили зустріч із спадкоємним принцем Мухаммедом бін Салманом, який є фактичним правителем королівства Саудівська Аравія. Ну і сьогодні один із сенаторів, по суті, переказує ті слова бін Салмана.
Саудівське керівництво висловило надію, що наземної операції вдасться уникнути з міркувань стабільності, а також у зв'язку з загибеллю людей. А саудівські офіційні особи попередили, що наземна операція буде вкрай шкідливою для всього регіону.
З іншого боку, лунають також припущення, що певний час ця війна не виходитиме за межі сектору Газа. От теж видання New York Times наводить слова представників влади арабських країн, які анонімно запевняють, що ХАМАС, ймовірно, накопичив значні запаси палива та їжі і може автономно вести бої з Цахал 3-4 місяці. Мовляв, у підземних бункерах у бойовиків існують схорони з боєприпасами, вибухівкою та матеріалами для виробництва цієї вибухівки. Там же знаходяться склади з їжею, водою та медикаментами, а також там же знаходяться сотні тисяч галонів палива для транспорту та ракет. Ну і так само тут називається ще й кількість бойовиків, яка оцінюється у 35-40 тисяч осіб. Хоча все ж таки радник Джо Байдена з питань нацбезпеки Джейкоб Салліван допускає високий ризик того, що війна на Близькому Сході масштабується. Але Салліван запевняє, що Сполучені Штати Америки провели широкий дипломатичний контакт із країнами регіону і зміцнили позицію військової сили в регіоні, тому Вашингтон готовий до різних сценаріїв розвитку подій. В той же час у такому великому програмному документі Джейкоб Салліван запевняє, що США будуть стояти на боці Ізраїлю. Вони не вважають ХАМАС представниками палестинського народу, а також виступають за автономію Палестини. Але також Салліван додає дуже цікаву деталь. Але тут спочатку така коротка передісторія. Низка аналітиків і пізніше і сам Джо Байден визнали, що за нападом ХАМАС на Ізраїль стоїть саме Іран. І тут справа в тому, що Сполучені Штати Америки активно просували до цього нападу ідею нормалізації відносин між Ізраїлем та Саудівською Аравією. Фактично, Саудівська Аравія вже була готова визнати Ізраїль, що докорінно змінило би ситуацію на Близькому Сході. Ну і про це вже сигналізував навіть наслідний принц Саудівської Аравії Бін Салман, який казав, що дійсно вони готові вже там підписати певні договори. Угода вже практично була підписана, але Іран за допомогою проксі-сил спробував її зірвати.
Сценарієм, коли ХАМАС нападає на Ізраїль, і, відповідно, Іран розумів в той момент, що арабський світ точно не підтримає дії Ізраїлю. І наразі арабський світ зображує атаки Ізраїлю на бойовиків ХАМАС як напад Ізраїлю на палестинський народ. Мовляв, Ізраїль точно хоче знищити Палестину як таку. Мовляв, питання не в Хамасі. Втім, Джейкоб Салліван розкриває сьогодні доволі цікаві подробиці. Як виявляється, перемовини між Саудівською Аравією та Ізраїлем включали і розширення прав та свобод палестинців.
Сполучені Штати твердо підтримують Ізраїль, оскільки він захищає своїх громадян і захищається від жорстоких терористів. Ми тісно співпрацюємо з регіональними партнерами, щоб сприяти стабільній доставці гуманітарної допомоги цивільним особам у секторі Газа. ХАМАС, який вчинив звірства, які нагадують найгірші спустошення ІДІЛ, не представляє палестинський народ і не відстоює його права на гідність і самовизначення. Ми прагнемо до рішення, яке передбачає створення двох держав. Насправді, наші дискусії з Саудівською Аравією та Ізраїлем щодо нормалізації завжди включали важливі пропозиції для палестинців. У разі погодження цей компонент забезпечить життєздатність шляху до двох держав із значними та конкретними кроками, здійсненими в цьому напрямку всіма зацікавленими сторонами.
Докладніше далі будемо говорити з політологом та дипломатом, експертом-міжнародником Руслан Осипенко з нами на зв'язку. Пане Руслане, радий вітати.
Вітаю навзаєм.
Пане Руслане, хочу почати все ж таки з питання наземної операції. Бачимо, що вже кілька днів насправді відбуваються певні рейди, заходи армії оборони Ізраїлю на територію сектору Газа, але в Ізраїлі кажуть, що це ще не наземна операція, це ще, мовляв, підготовка поля бою, і не варто її сприймати як таку масштабний наступ чи масштабне вторгнення. А на вашу думку, надалі ця наземна операція буде масштабуватися, чи вона й буде проходити в режимі таких от рейдів?
Я думаю, що в режимі рейдів, тому що Сполучені Штати розуміють, що якщо широко зайдуть Збройні сили Ізраїлю, втягнуться в сектор Газу, в міські бої, то це якраз піде за сценарієм Ірану, і через це може сформуватися і фронт арабських країн, який з усіх боків може вдарити Ізраїль там в спину, і можуть втягнути і навіть Сполучені Штати Америки в протистояння з арабським світом. Тому, я думаю, будуть отакі рейди, і по мірі того, як буде відповідати чи не буде відповідати, чи наскільки сильно буде відповідати ХАМАС, вони будуть або розширюватися, або скорочуватися, будуть точковими.
От на даному етапі, попри всі застороги, ну не виглядає так, що, наприклад, бойовики Хезболи чи з території Сирії готуються до включення у цю війну. А на вашу думку, що для них, для цих угрупувань може стати такою точкою неповернення, після чого Іран, ну, напевно, дасть зелене світло, щоб ті відкривали додаткові фронти проти Ізраїлю?
Мені здається, що якраз широкомасштабне втягнення збройних сил повністю, якщо сухопутні війська зайдуть і окупують усю Газу, якраз продемонструють ці арабські канали, мають продемонструвати надмірне використання Ізраїлем сили, і це має бути сигналом таким до того, щоб піднімалися, щоб арабський світ піднімався і боровся за палестинський народ. Так буде це інтерпретовано.
От з приводу боротьби за палестинський народ, зараз можна побачити, як у Туреччині президент цієї країни, по суті, оголосив про збори таких великих акцій, великих мітингів на підтримку палестинського народу. І кадри звідти дійсно вражають, там величезна кількість турків виходять на ці протести. Яку гру тут Ердоган грає? Чи дійсно він готовий, ну, залучатися до боротьби за палестинський народ, чи це, ну, можливо, політичний крок?
Ну, з моєї точки зору, Ердоган заручник своєї стратегії внутрішньополітичної і зовнішньополітичної. Внутрішньополітичної ми знаємо, що він взяв курс від світської держави на більш ісламську державу, і якраз переобрання продемонструвало незгоду там десь 40-50% турків, що держава рухається якраз в бік більшої ісламізації. І є проблеми внутрішні, але курс він має продовжувати, тому що начебто йому делегували, легітимізувала його більша половина суспільства турецького, і він має виступати як захисник ісламу. Це перший момент. Другий момент, він на зовнішньому контурі, він конкурує за лідерство в ісламському світі, в арабському світі між Саудовською Аравією, Іраном і от Туреччина. Хто буде пропонувати модель розвитку, скажімо так, майбутнього ісламської, цієї об'єднаної ісламської уми. З точки зору Туреччини, вони вважають, що їх просвітлений іслам, скажімо так, напівсвітський іслам, він є гарною моделлю. Ну і навіть на Заході багато хвалили Туреччину за це. Вони хочуть цю модель спробувати ну, для всіх ісламських країн. А в ісламському світі є завдання створення єдиної уми. Воно співпадає з планами <clears throat> багатьох ісламських і арабських країн. Вони хотіли б створити уму від Іспанії, повернутися до старих часів, коли емірати там були об'єднані в халіфат. От від Іспанії до Китаю, таким величезним півмісяцем через Магриб, через Близький Схід, Азію і от туди до Китаю. І всі працюють над цим, починаючи від Талібану, вони різні за спрямуванням, але мета єдина, що іслам має в 21 сторіччі взяти на себе більшу, так звану більшу відповідальність і вивести людство з цих конфліктів, з пандемій. Це якраз було проголошено на Меккійській конференції, яка була там чи в 2004, чи в 2005 році вона збиралась. До речі, вперше в історії зібралися шиїти і суніти. Там були представники Ірану на цій конференції. От вони вирішили, що іслам має диктувати в 21 сторіччі порядок денний в міжнародних стосунках. І оті боротьба ж зараз іде навіть не проти Ізраїлю. Боротьба йде, вони вважають, що вони борються з хрестоносцями, і вони готові боротися, як і раніше, 250 років, щоб не було на Близькому Сході хрестоносців. Один раз їм вдалося вигнати хрестоносців, вони думають, що ліквідують Ізраїль і запанує, значить, там запанують ісламські, арабські, так би мовити, емірати на цьому місці. Тому що вважається, що Ізраїль окупував Палестину, і тому не може бути домовленості. Всі дивуються, ну, Ізраїль пропонує там і Саудівській Аравії, коли там домовлявся про визнання Ізраїлю і Палестини, виявляється, що були там рядки про те, що дати більшу свободу і відповідальність Палестині і кращі умови розвитку. Про це все домовлялися, але арабський світ це не влаштовує. Арабський світ влаштує, коли не стане Ізраїля, ізраїльтян на палестинській землі. От що вони, яка політика, яка стратегія взята, який курс взято.
Ну, а дивіться, от якщо зараз допустити, не дай Боже, ситуацію, що дійсно ізраїльська армія розпочинає велику масштабну операцію в секторі Газа, і арабський світ на це відповідно реагує. А хто може стати такою об'єднавчою силою, рушійною силою, яка би об'єднала навколо себе арабський світ, який би виступив єдиним фронтом проти Ізраїлю? Наскільки це реалістичний сценарій? І ця об'єднавча сила – це Іран чи, можливо, якась інша країна?
Ну, те, що я слухаю от Туреччину Таїпа Реджепа Ердогана, то він якраз от під таким кутом проводить, що він лідер арабського світу і він захисник палестинського народу. Він каже, що ХАМАС – це не терористичне угруповання, що це організація, яка бореться за визволення своїх земель. Тобто він претендує на лідерство. А Іран, організовуючи цю операцію, безперечно, мав на увазі своє лідерство. От, Саудівська Аравія змушена була вийти з домовленостей з Ізраїлем, тому що конструкт змінився геополітичний, і вона тепер також буде виступати на захист. Вони ж не можуть своїх Співодновірців кинути на призволяще. Вони також будуть підтримувати, також будуть виступати за те, щоб припинилася війна, щоб Ізраїль там не застосовував надмірну силу, може взагалі щоб зупинився конфлікт. Тобто буде загострення боротьби і за лідерство над цією єдиною умою, так би мовити, хто виступить захисником. Ну, на сьогодні найсильніші – це, безперечно, Іран і Туреччина.
На вашу думку, наскільки вірогідно, що Саудівська Аравія готова повернутися до перемовин з Ізраїлем, якщо Ізраїль, наприклад, відступиться або не буде проводити цю масштабну операцію в секторі Газа?
50 на 50, тому що, я б сказав раніше, Саудівська Аравія повернулася, тому що вона співпрацювала з Заходом і, зокрема, Сполученими Штатами Америки. Вони кооперувалися, торгували разом, видобували нафту, продавали на зовнішніх ринках, мали з того зиски. От, і вони якось домовлялись там краще, гірше, були часи, коли гірше, були часи, коли краще, але вони співпрацювали. Зараз, після 2020 року, коли Китай гарантував суверенітет і безпеку Ірану і Саудівській Аравії, у нього є вибір. У Саудівської Аравії є вибір. Вона може пристати, може кооперуватися з Заходом по будь-яким питанням, а може навпаки не кооперуватися і зайняти принципову позицію на боці палестинського народу. Тобто у Саудівської Аравії є вибір сьогодні.
Зараз західні медіа, от ви згадали про Китай, пишуть про те, що Джо Байден та Сі Цзіньпін можуть все ж таки зустрітися вже всередині листопада у Сполучених Штатах Америки. І одне з питань, яке точно буде обговорюватися, це події на Близькому Сході. І зараз західні аналітики вказують на те, що Байден, скоріш за все, буде звертатися до Сі Цзіньпіна, аби той якось повпливав на позицію Ірану, щоб той, можливо, був менш агресивним в регіоні. Це дуже сильно мені нагадує ті розмови, коли казали так само, що Китай має натиснути на Росію, щоб Росія була менш агресивною по відношенню до України. От на вашу думку, тут Китай буде втручатися в цю ситуацію? Він буде якось тиснути на Іран?
В залежності від того, чи підуть Сполучені Штати на поступки Китаю. Китай має прямий вплив на Росію і на Іран. Вони залежні, це проксі Китаю. Вони надзвичайно залежні від Китаю в безпековій, економічній, торгівельній сфері, технологічній сфері, в усіх сферах фактично. Це проксі Китаю. А в свою чергу проксі Ірану і Москви – це Хізбалла і ХАМАС. І, безперечно, Китай буде, скажімо так, обмінювати інтереси, можливості свого впливу на поступки, на які згодиться йти їм на зустріч Сполучені Штати Америки. Так, Китай буде, скажімо так, торгувати своїм впливом.
На вашу думку, чи є зараз, от дуже активно обговорюється ця тема, чи є зараз бачення у Ізраїлю та Сполучених Штатів Америки, що робити з сектором Газа у разі, якщо буде масштабна наземна операція, і в разі, якщо її не буде?
Мені складно сказати, я не можу залізти в голову, скажімо так, представникам Ізраїлю і Сполучених Штатів. Я можу від себе сказати, що військовим шляхом, безперечно, проблему не вирішити, бо ХАМАС – це ідея. Це ідея боротьби з Ізраїлем як державою і з ізраїльтянами як окупантами, як вони вважають. І їх, вони вважають, на землі Палестини не може бути. Тому неважливо, які були резолюції ООН прийняті там 47-го, 67-го року, там більше-менше землі нарізалося Палестині і Ізраїлю, дві держави будуть. Позиція Палестини боротися до останнього для того, щоб хрестоносців не було на святій землі, як вони кажуть, і Єрусалим належав їм з мечетями, там які є. От тому підходи непримиренні, тут нема військового рішення. Так, можна, безперечно, технологічна і сильна армія Ізраїлю може перемогти ХАМАС, вона може зруйнувати військову структуру. А що робити з населенням? 2,5 мільйони, які жили і всі ненавидять Ізраїль. Це перший момент. І другий момент, зараз інформаційний оцей клубок, який буде розкручено, ця хвиля, яка піде по арабському світу, як її загасити, що Ізраїль придушує, наче визвольний рух палестинців, які перебувають в окупації, як вони кажуть. Ну так інтерпретується це, а не те, що ХАМАС як терористична організація напала, знищила людей, і Ізраїль відповів на цей терор. Тому з ідеями боротися складно, з ідеями можна боротися тільки іншими ідеями або пропонувати іншу ідею.
От, до речі, з приводу інтерпретації, напередодні була така велика стаття у видання The Economist, яке вважає, що чим більше часу Ізраїль витрачає на підготовку до наземної операції, тим більше легітимність його операції буде падати. Ну, тому що інформаційний простір змінюється, і всі вже по-іншому починають сприймати цю війну. На вашу думку, чи дійсно ця легітимність падає зараз у світі щодо проведення наземної операції Цахалу?
Так і є. Легітимність буде падати і можливості будуть падати, тому що ХАМАС також розвідку веде і буде готуватися до ударів у відповідь. І при цьому не можна не враховувати інформаційну війну, яку веде ХАМАС. Він вдало провів на першому етапі інформаційну війну, демонструючи, що він навчився в своїх вчителів там і в Тегерану, і в Москви, як розповідати і як інтерпретувати для того, щоб виглядати, що наче це не вони, ну, нас там нет, це не ми і все таке інше в цьому стилі. Це ж також інформаційні операції. Так от Ізраїль програв інформаційний етап і дивувався, що як нас вбивали, а нас вважають, що ми, значить, там використовуємо надмірну силу. Тому що, ну, ми побачили і в Європі виступи, і в ООН заяви. От, і Ізраїль дуже дивувався. Це програш в інформаційній війні на першому етапі. Тому це дає можливість відтягування часу, підготуватися краще Хамасу і арабському світу до другого етапу інформаційної війни. І вона може бути або на користь Ізраїлю, або навпаки зашкодити його іміджу.
Для Сполучених Штатів цей варіант підходить, тому що Сполучені Штати розуміють, що це сценарій Ірану втягнути Ізраїль в сухопутну кампанію, так би мовити, в Газі, і потім, щоб включилися Сполучені Штати і напряму руками арабського світу послабити Сполучені Штати, кинути виклики його гегемонії, так би мовити, продемонструвати, ну, як мінімум підірвати імідж найсильнішої держави, що техніка так само палає, що можна підбивати там літаки, вертольоти, кораблі. От, і це буде втрата такого іміджу, щоб не боялися атакувати Сполучені Штати. Ось чого хочуть побачити оцю картинку палаючих американських бойових машин і американців. І тоді <clears throat> підніметься арабський світ уже на серйозну війну. Це може бути, як писав Семюель Хантінгтон в 96-му році, це може бути зіткнення цивілізації навіть аж до такого. Тобто прологом це може бути до зіткнення цивілізації, саме західної і ісламської.
Пане Руслане, дякую вам за цю розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був дипломат та експерт-міжнародник Руслан Осипенко. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався, і традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!